Сьогодні у світі найдорожче – це ідеї. Їх продають і купують, за ними полюють і викрадають. Хакатон – це генератор ідей, які повинні покращити майбутнє.
Ми хочемо будувати нове енергетичне майбутнє для нашого міста і показати, що наше місто є дійсно енергоефективним, енергонезалежним, тобто старатися працювати в цьому напрямку. Плюс заставляти людей, зацікавлювати, популяризувати, що отут вкриється основна економія в наших діях, в нашій поведінці.
Після знайомства учасники починають ділитися своїми ідеями. Тема енергозбереження тут є, де і про що подумати. Усе записують у список, який потім ретельно вивчають і обговорюють. Ввечері у п'ятницю вже починаються розробки. Найбільш стійкі залишаються на ніч. Решта розходиться по домівках, аби на ранок повернутися зі свіжими проектами. Вдень влаштовують невеликий арт-перформанс. Анатолій Федірко робить щось із чогось. Вихованці Чернівецької художньої школи малюють тематичні роботи на тему енергозбереження. Заняття для себе тут знайшли навіть діти.
Ми хочемо, щоб також у нас долучались молоді програмісти, молоді дизайнери, молоді люди, котрі не байдужі до використання енергії як такої. Будемо для цього старатися і, власне, стараємось. Ми робимо умови для того, щоб люди могли думати. Це є нон-стоп, це є 3 дні, це є формат, формат-не формат.
Наприкінці другого дня ідеї були на фінішній прямій. Ліхтар на сонячних батареях та комунальний сайт, на якому кожен бажаючий розрахував би свою особисту користь від застосування енергозберігаючих технологій.
На хакатоні багато розумних речей, які треба підтримувати і розвивати. Тому що розумні думки, які є тут і висловлюються колегами, їх треба розвивати, тому що вони можуть просто пропасти.
Постійний онлайн-зв'язок з організаторами та учасниками 9 інших міст-марафонівців додавав командного духу та натхнення. А значить, Чернівецький хакатон, незважаючи ні на що, відбувся. Надія Величко, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.